Нарахування та виплата державних допомог через органи соціального захисту населення все більше автоматизується, здійснюється в єдиній інформаційній системі.
Єдина інформаційна система соціальної сфери – це комплексна система, призначена для автоматизації всіх напрямків соціальної підтримки.
Мета автоматизації в тому, щоб уся система надання допомоги працювала простіше, швидше й ефективніше і для держави, і для отримувачів послуг.
Для людини це перш за все мінімізація шляху від подачі заяви, заявки, скажімо так, до отримання цієї допомоги.
У даний час сім видів державної допомоги на Чернігівщині нараховуються і виплачуються через єдину інформсистему.
Це допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, допомога на дітей одиноким матерям, допомога при усиновленні дитини, допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомога особам, які доглядають за хворою дитиною.
Планується, що в області у 2024 році до цього списку додадуться і деякі інші види соціальної підтримки: ще 5 видів допомоги жінкам у зв'язку з вагітністю та пологами і 5 видів грошового забезпечення батькам, які залучають дітей до сімейних форм виховання, та відповідних виплат на дітей.
Ці от 10 видів допомог до кінця року будуть заведені всі до даної системи.
Підкреслимо, що заявку на отримання допомоги можна оформити і, як і раніше, за особистим зверненням, і також онлайн завдяки новим можливостям.
Громадянин може особисто прийти до органів соціального захисту населення з документами відповідними, може прийти до органів місцевого самоврядування, до ЦНАПу, передати ці документи, які будуть вноситись в дану систему, або за допомогою платформи «Дія» дистанційно подати ці заявки і відповідні набори даних інформаційних, які в єдиній інформаційній системі соціальної сфери, будуть підтягнуті з інших реєстрів.
Із докладнішою інформацією про всі нові можливості, пов'язані з розвитком єдиної інформаційної системи соціальної сфери, доцільно ознайомитися через сайт адміністратора.
Адміністратором цієї системи є державне підприємство Інформаційно-обчислювальний центр Міністерства соціальної політики України.
Загалом на Чернігівщині різні види державної допомоги отримують майже 50 тисяч родин.
На 1 березня 2024 року державні допомоги отримує 48,9 тисяч сімей. У лютому цього року допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам в області отримує 17,2 тисячі осіб. Виплата коштів вказаних видів допомог проведена вчасно, заборгованість відсутня.